Я ще не.
Всім привіт!
Всім привіт!
На каналі Супер Дов.
Ви на каналі. Ми на каналі Look and Draw. Сьогодні ми будемо робити е, пожарну машину з лего. Він вже розсипає. Давай дивитися. Ой, камера. Дем'ян, давай. Тут є
Вау!
такий звук Дем'ян зробив. Давай. Зараз будемо робити з лего пожарну машину.
Червоні, червоні кубики треба.
Треба всі червоні кубики. Тут ми вже не змагаємося, як тоді з маскотом. Ми тут тепер е, будуємо одну машину. Во, покажи свої машинки.
О, машинки! Дуже великі. О, що це таке?
Там якісь. Що це таке? Це якась інструкція з кіндера. Інструкція з кіндера.
Отак, я знайшов. Я так, я знайшов все, все, все.
Якась... Це якісь чудики. Це їх колекція.
Дивіться, я знайшов багато червоних.
Зараз я покажу. Я тут займаюся кіндером, а нам треба збирати цей машинку. Давайте починаємо.
Давай я знайшов.
<coughs> Щось будуємо похоже. У нас є їжачок, знаки якісь є в нас. Щось треба похоже збудувати. Може, там в корзині знайдемо в нашій ігрушечній. Там ще буде щось, може, знайдемо. Во, давай червона вже є. Вже є червоне. Давай сюди все вибираємо червоне. Синє викидаємо. Беремо все червоне. Бачиш ящики, що тут таке ящики. Ми вже, дивіться, скільки вже Дем'ян нашукав. Що ось тут. Ова червоне. Міст такий, може щось з мостом, може то якесь місто у нас вийде. Як тоді в мене було. А ось це що за кубик? А ні, це не. Це якийсь. Він здається на камеру оранжевий, але він червоний трохи. Ну, він оранжевий, та він оранжевий, такий червоний лев. Що є? Ну, не знаю. Давай все вибираємо червоне.
Ні, ну.
Може, ще столик зробимо. Ну, давай, все вибирай. Все, ну давай вже починати робити щось, Дем'ян. Ну, це нам не потрібно. Все, давай попробуємо. Ну давай вже починати червоні машини, червоні кубики. Покажи, що вони можуть. От та машинка, вона, вона ось так, отак.
А, а ота, а то машинка вміє кипікати.
Вона вміє пікати, покажи її. Це така пожарна машинка, чи то спасатель?
А ось а, а, а,
Покажи, що там є, що там. Там нічого, такі якісь інструменти.
а, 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 а вона вміє дивитися. Вам мати.
Так вміє піднімати, Дем'ян говорить.
І ось так.
І ще ось так може робити.
І тут я.
Ну та, ну то всі машинки так вміють. Подивіться, мені дуже сподобалося ось ця, бо вона так вміє. Подивіться. Але чого? Тут не працює чогось, а тут працює. Во, подивіться, світиться.
Але починати.
Цю найлегше взяти, вона легенька.
Ой, я знайшов ще один кубик.
О, давай. В такому великому був е, такий малесенький кубик. Як він цікаво туди помістився. Ну то нам не потрібно, бо ми з того. Ну давай вже починати. Наша тут вибирає. Друзі, дивіться, яку ми з Дем'яном знайшли штучку, то точно до пожару підійде. Во! У нас такий був пожежний е, конструктор Лего, Lego Duplo. Ну і, і, і ось, у нас залишився ось така штука. У нас тут якісь знаки дорожні. Ну, коротше, нам вже те, той, цей конструктор нам не, не треба, нам головне червоні кубики. Ну, можна жовтий взяти, я взяв жовту дверку. Ну, давай, давай починати.
І то зовсім.
Починаємо?
Давайте зовсім.
Давай починаємо? Починаємо?
Так, так.
Все, давай. Ось Дем'ян вже зробив прапор України. Я зроблю зелені підставки. Так скріпимо.
Дивіться мене маскот.
Тем... О, в нього маскот тут, а бачите, на штанішках. Та теж тут маскот там десь є. Там другий ще є. Перший є. Це прикол, Дем'ян маскот.
Маскот.
Давай будуємо.
А тут можна ось так зробити.
А, точно, я вже забув. Давай, шукай такі всі кубики.
Ось так. Ой, тут не хватає.
Нічого страшного, може ще знайдемо десь.
А я знаю, знаю, де воно. Ось цим.
Давай, складай. Ми вже, ми вже половину частини, ми вже половину частину, половину добу, половину частину будинку.
А то буде, а нам, а, а, а я щось подумав. Нам, чекай, а то, а давай тут буде червоне.
Щось придумав. А давай.
Давай. Я щось придумав, но.
Дивіться, яку ми вже зробили половину частини. Дем'ян вже сам. О, всередині ми так зробили. Ну, всередині то не важно треба. О. Може, влізуться ще машинки? Побачимо. <coughs> Тут наші є пару штучок. О, Дем'ян вже тут строїть на цілу пару.
А, а,
Ні, то не вийде, дивись. Во, ось того. Ось того підійде.
угу.
Давай сюди ящик поставимо, тут буде прикол. Ось сюди ящик якраз буде.
Ні, не все так буде ящик. Не так.
Так хочеш. Як хочеш. Це.
Ось тут буде ящик.
Давай ось тут запустимо ось ту заправку, чи що тут таке якесь управління. Кабіна управління. О, ось так, давай. Ось тут
А крісло, крісло, а крісло тут.
тут крісло. Та не вміщається, Дем'ян, вже нічого, хоча б на криші, от тут крісло.
Ні. Туди, дурак.
Давай сюди крісло. Ні, то вже не вміститься крісло. Навіть же той ящик, краще то не бере. Заправку тут.
Ну, добре буде.
Ну, то не беремо. Цей, давай якось жовте кри...
Прапор України.
Давай кришу. О, жовту от цю кришу подумаємо. Зараз подумаємо. А ні.
А не червоне буде в цих штучку.
Ні, ні. Ні.
А чому ні?
No. Дивись. Бачиш? <coughs> Дивись, треба самому кришу. Кришу з любих кубиків можемо робити, так?
Ага.
Давай. Давай жовтих кубиків.
Давай. Я люблю жовтих.
Ми зараз зробимо таку майнкрафтовську кришу. О.
Ось так.
А хоча.
Ні, ні, ні. Мені хочеться. То так файно ти подумав.
Це щось, щось взагалі в нас конструюється нормально.
Ой.
Во. А я сюди.
А ті?
Я супер придумав, то я інженер вже. А я вже інженер сам. Давай ще сюди ту, ту жовту дверку поставимо замість того. То не, не пасує щось.
А та вісту.
А я сам не знаю.
А та вісту два двері.
Я сам не знаю, то в туалет можна поставити. Ні, тут двір не підійде. Ну все, можна сказати, ми закінчили пожарною. Нам ще треба вистроїти ось ці пожарні машинки, правда?
Ні. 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 Мото.
Давай ще якийсь міст тут щось побудуємо.
Ага.
Ось я тут міст поставив.
Ей. О-ла-ла.
Знаки ще якісь стоп. О. Так.
Ось так все. Все збудував.
Ти збудував все, Дем'ян.
Ні, не збудував.
Якийсь тут сюди. Так. Прикольно у нас виходить. Справжнє.
Так, я не скінчив.
Може ще нагору то.
Е! Ні.
Тут два знаки якісь поставимо різні. Бачите, ми вже зробили всю машинку. Машинки в нас будуть ось тут. У нас завал машинок. Кучу. Тут друга ось так стоїть. Я зараз я заки Дем'ян будує нашу, добудовує нашу станцію. Добудуємо нашу пожежну станцію. Тому ставте лайки вже. Вже можна ставити лайки за таку, кому подобається ось таке. Таке чудо Дем'ян зробив. <coughs> Во. Тут вікно теж відкривається, бачите?
Угу.
Мені сподобався ось цей знак і... Во. Я заки покажу швидко машинки, які в нас тут є. Ось таке всередині. Так. То друга машинка. Пожежна. Що тут таке? А третя де? Давай ось так машинки всі поставимо. І третя в нас. Ой. А для... О, ми забули про ось цей кубик, можна ось так його поставити.
Ні, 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 не хочу.
Ні, Дем'ян не хоче. Ой, і третя ось така. Сюди. Так, всі машинки. Ми зробили свою станцію. І він ще щось там добудовує кришу.
Угу.
Що ти робиш?
Колесо.
Кришу добудовуєш.
О, там все кубики. Все.
Дем'яна навіть на криші є ось це очко. В криші є очко, Дем'ян. Може зняти? Хоча в тебе супер класна. Клас.
Ой, я знайшов.
Міст сюди біля. Він якраз пасує до цього.
Без очка. Все.
Ну, ззаді прям. Ну, ззаді так сильно. О, о, ззаді ось таке. Що вийшло, то й вийшло. У нас, ну, прикольно виглядає звідси. Вона дуже прикольно виглядає. Що будемо наступного разу робити?
Ха.
Якусь автомайстерню? Подумаю, може, ще щось придумаю зробити.
Угу.
Ну, давай, во, включи машинку.
Не файно.
Дем'ян, як то дуже файно, подивися. Дем'янові не подобається, а вам, якщо вам подобається, залайкайте це відео до мільйону.
Я хочу все зробити.
Ти хочеш ще зробити таку?
Нову якусь хочу.
Ну, то ми в наступному відео зробимо, так?
М.
Нам вже. Коли набереться сто десять лайків, коли набереться дуже багато лайків, тоді може знімемо, добре?
Ні.
Дем'яну щось не сподобалося, мені сподобалося. Тут такі очі, очі завалили. Ви завалили то все.
Ха-ха-ха.
Тепер розвалюємо.
Ха.
Давай все розвалюємо тепер.
Ха. Ха. Ха.
Дивіться, що Дем'ян робить. Дивіться. О, вам сподобалися машинки? Мені сподобалося ось це.
Не будувати. Так. А я буду нове будувати.
Ну давай говоримо вже всім па-па.
Всім па-па!
Ставте лайки і підписуйтесь.
Поставте лайки!
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
І всім, і всім,
Ставте Став лайк і підписуйся на канал Look and Draw. Всім па-па, до нових зустрічей.
всім па-па, мама.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Все. До нових зустрічей. А Дем'ян тут нове будує. У нас може нове Дем'ян будує у нас. Строїть. Я ж говорю вам, я говорю вже строїть, Дем'ян справжній. Правда?
Дин-дун, дин-дун, дин-дун.